Всім доброго здоров'я, колеги виноградарі. Здавалось би, така проста тема – обрізка винограду. А запитань дуже багато, та й відповіді, я скажу, дуже багато. Давайте почнемо. Що по обрізці винограду? Цей ролик більше для новичків винограду, та й, я думаю, цікаво буде послухати професіоналам. В цьому відеоролику я затрону перші ази того, що таке обрізка, а далі будемо вивчати цю тему в наступних відеороликах більш глибше. Там ми вже підемо далі більш глибше. Перше, що таке обрізка та взагалі формування винограду. Для початку давайте розберемось, що таке обрізка. Обрізка – це формування виноградного куща шляхом видалення зайвого однорічного приросту, багаторічної деревини, якщо така є, та є першим нормуванням куща плодоносними бруньками. Тепер давайте розберемось, коли проводити обрізку. Обрізку можна починати проводити по завершенню вегетаційного періоду рослини, коли всі ростові процеси в рослині зупиняються та рослина знаходиться в стані спокою. Зазвичай така фаза наступає після перших приморозків, коли всі соки з поживними речовинами перетворюються на крохмали. Обрізку проводять залежно від територіального місця знаходження, укривна зона чи неукривна зона, сортність, морозостійкі сорти чи не морозостійкі сорти. Обрізка укривних кущів винограду проводиться восени перед вкриттям, тому що обрізаний кущ значно легше вкрити за рахунок зменшення вкриваємих частин куща. Обрізка неукривних кущів винограда. Чому і коли? Чому? Незважаючи на те, що рослина знаходиться в стадії покою, ростові процеси, які почалися ще з осені, тобто це відтік поживних речовин з листового апарату до лоз та багаторічної деревини, а далі до кореневої системи, хоч дуже повільно, але продовжують. І щоб зберегти якомога більше поживних речовин в кущі кореневій системі, обрізку проводять якомога пізніше. Зазвичай це друга половина лютого та березень, залежно від регіону, звичайно. Але важливо постаратися закінчити за декілька неділь до початку рухливості соку в деревині, так називаємого плачу винограду, щоб зрізи якомога більше підсохли. Також перед обрізкою я рекомендую провести аналіз перезимовки куща, зрізавши продольно бруньки та перевірити їх на життєдіяльність.
Тобто, якщо ви помітили, що якийсь процент бруньок мертвий, вони чорного або темного кольору, враховуйте це та залишайте більше, щоб нагрузити кореневу систему вашого куща достатньою кількістю пагонів. Також я рекомендую провести аналіз бруньок на пасинкових лозах. Не центральних, на центральних буває таке, що вони перезимовують набагато гірше. Подивіться, як перезимували у вас пасинкові лози. Вони завжди краще перезимовують. На деяких сортах на них набагато краще закладається врожай. І якщо у вас є випади по центральним почкам на основній лозі, наберіть кількість центральних бруньок, плодоносних бруньок з пасинкових лоз. Таким чином ви зможете вийти із ситуації та нагрузити свій кущик повноцінно урожаєм та пагонами. Так, друзі, в цьому відеоуроку ми з вами розібрали, що таке обрізка, навіщо її проводять, чому і коли її краще проводити. Але дуже важливо розуміти таке правило, що обрізка винограду – це завершення вегетаційного циклу рослини та підготовка до наступного вегетаційного циклу. Обрізка починається не тоді, коли ми взяли в руки інструмент, а тоді, коли починається вегетація та розвиток рослини. Це правило потрібно не тільки запам'ятати, а й зрозуміти, що ми, коли беремо в руки інструмент, то ми закінчуємо формувати кущ. Ми завершуємо ту працю, яку ми виконували весь рік, весь вегетаційний період. Також хотілося б сказати, що підрізка винограду залежить від багатьох факторів. Перше – це вік рослини. Друге – це тип формування, на що впливає тип шпалери, це одно- чи двохплоскосна, арка чи це пергола, зона вирощування, укривні чи неукривні сорти, столові чи технічні, або сорти з особливим підходом при вирощуванні, такі, наприклад, таким, які потребують довгу обрізку. Третє. Агротехніці, якої дотримується на даному винограднику. Четверте. Від своїх можливостей та потреб, і навіть від того, який ви саджанець посадили, корневласний чи прищеплений, і буде змінюватися підхід та тип формування вашої рослини з моменту посадки.